Бажаю здоров'я та слава Україні! Сьогодні у відео хочу розібрати, як в принципі почати роботу з застосунком Персонал Плюс. Ну, в принципі, це не застосунок, це, як в одному коментарі зазначили, це база даних Microsoft Access. Тому перше, що вам потрібно для роботи, це щоб на вашому комп'ютері було встановлено Microsoft Access. Він входить в стандартний пакет Microsoft Office, але зазвичай там галочка не стоїть, тому мало хто його ставить. Щоб перевірити, можете на робочому столі там створити і побачити. Якщо у вас тут є Microsoft Access, значить він у вас встановлений, але треба ще дивитися, щоб версія була остання. Остання, здається, 2019 року. Значить, скидаю вам такий архів. Там в архіві папка «Персонал». Ви собі її копіюєте будь-куди. Ну, давайте я виріжу, вставлю її на диск D собі. От. Для того, щоб, ну, допустимо, у вас є локальна сітка, жоден комп'ютер не підключений до інтернету, ви хочете там в трьох-чотирьох працювати над однією базою даних. Тому, якщо у вас є сервер, ви звертаєтесь до зв'язківців, вони вам це все налаштують. Якщо цього нема, ви можете на своєму комп'ютері зробити от папочку, так як я в даний момент, на диску D, і значить, додаткові параметри надати доступ. Певний доступ. Треба створити ще одного користувача на вашому комп'ютері, назвати його там ім'я та пароль ввести. І я цього робити не буду, я тут один, і дозволити доступ. Після цього ваша папка ця персонал буде доступна через мережу. От я знайшов себе в мережі. Мене сюди пустить просто так, інших користувачів пустить через користувача та пароль, який ви створили на цьому комп'ютері додатковий. Значить, на цій папці ми можемо підключити мережевий диск. Нам система зразу чомусь пропонує диск Z, нас це не влаштовує. Ми візьмемо диск X. От, підключитися під час входу. Готово. І у вас цей диск, а також у ваших колег, буде завжди підключений. От, значить, тут у нас в цій папці є три файли основних. Це Excel файл, до нього я повернусь, це для імпорта більш такий файлик допоміжний. Це в нас сам сервер, це в нас користувач. Значить, personal user ми копіюємо собі на робочий стіл, і після цього ми можемо з ним робити що завгодно, перейменувати, там робити всередині нього якісь зміни. Це буде конкретно ваш файлик. Також тут є папка зі звітами. Ось тут добові звіти, я видалю наразі. Документи, які були створені раніше.
Теж можна видалити. І скани документів. Значить, щоб скани документів у вас правильно, а також фото військовослужбовців підтягувались, потрібно, щоб у вас папка зі сканами називалась прізвище, ім'я по батькові і через пробіл ID цього військовослужбовця. Тоді все буде чудово. Ну, папка з наказами, то я створив наказик один. І папка з шаблонами. Ці шаблони ви можете теж трошки, тут деякі ще не працюючі шаблони, я їх не доробив. Все інше працює. Ви можете їх прямо тут трохи редагувати, якщо вас там щось не влаштовує, от в кінцевому файлі, який виходить, тоді прямо тут треба на це дивитись. Значить, запускаємо файлик personal user. Він спочатку почне при першому запуску матюкатись на все підряд, ви це все ігноруєте, закриваєте. На головному екрані є кнопка «Показати меню». Ви його показуєте і бачите, що це дійсно база Microsoft Access. Тут не лякайтесь, тут дуже багато всього настрочено. Якщо ви в цьому розбираєтесь, це буде тільки плюс для вас, а от хто не розбирається, він просто закриє цю кнопку і більш не буде туди повертатись. Зовнішні дані, диспетчер зв'язаних таблиць. І тут, бачите, у мене старий шлях якийсь прописаний, значить, треба його поміняти. Міняємо. Ну, раніше в версіях був вибір через вікно цього шляху. Зараз у нас цього вибору нема. Давайте все-таки зайдемо в диск X, і ось у нас цей файлик. Значить, у нас шлях весь буде X і дробинка. І там буде персонал сервер. Отак ми і зробимо. Бац. Все, у нас прописано. Оновляємо. Дивимося, все успішно. Закриваємо. Можемо F5 натиснути. Все, ми підключились. Наступний момент — це вам треба поміняти основні дані. Значить, треба військову частину свою внести, код, ППД. І тут все те саме. Шлях до бази даних X, але тут треба вже без цієї дробинки. І тут так само у нас D персонал ми міняємо на X з одною дробинкою, тому що у нас папка персонал стала зразу папкою X. Ось так от ми просто прописали. Перший підпис, другий підпис я вже показував, за що відповідає. От. Значить, оновляємось. Можна ще робити час від часу таку штуку, як робота з базами даних, зжати та восстановити. Оп, і в нас Якщо якісь глюки пішли, після перестановки місця треба цю процедуру провести. Значить, основні моменти ми внесли. Тут у нас підтягнувся той штат, який у нас був. Значить, зараз я пробіжусь трошки по змінам останнім, які я зробив. У мене трошки з'явилося вільного часу. Значить, я зараз у відпустці, тому маю змогу щось трошки підлампічити. Значить, щоденний звіт у нас тепер при запуску буде зразу запускатись. Ну, запускається він зразу, трошки там підвисає, крутиться. От, хоче якусь штуку, ми це просто пропускаємо. От, і тепер ми зразу під'єднались до цього серверу нашого, і він підтягнув нашу базу поточну. От, бачите, наша штатка. Якщо ми зараз от в штаті поміняємо сюди, поставимо військовослужбовця, давайте Паляниця Михайло Вікторович. От ми поміняли. Тепер, якщо ми на вкладці «Дані оновити», от у нас зразу підтягнувся цей Паляниця Михайло Вікторович. От, все воно так працює. Відсутніх підтягнуло, зараз їх немає відсутніх, тому що я все видалив. БЧС є і добова відомість, строєва записка. Добова відомість у нас от така от БЧС. А тут у нас не тягне нікого. Чому? Тому що у нас є по БЧС штаб. Бачите, підтягнуло трошки. І у нас є не рота охорони, взвод охорони. Коли я це ввів, бачите, у нас вже підтягнуло всіх по ВЧС. От. І навіть підтягнуло, що хтось з них у відрядженні, а хтось у відпустці. Ну, зараз ми це виправимо. Ну, зберегти. Так, для наглядності я просто тут в наявності поставлю. Це в нас були це відряджені в відпустці. От, тепер по змінам ще. Зміни в нас не змінились. Як були, так і лишились. Можливо, щось не сильно. В штаті і в особовому складі. Які зміни? В особовому складі основні зміни, ну це не зміни, це я просто вже підмів гарненько. Дивіться, я підтягнув сюди от повністю все, що потрібно заповняти по одному військовослужбовцю. Досить багато, але я ж думаю, що всі вже бачили цей новий журнал ЄЖОС, який потрібно вести в електроні. І там, мені здається, ще набагато більше всього. Особливо там табель мене радує. Я думаю, що в найближчому майбутньому потрібно буде цей ЄЖОС сюди інтегрувати.
От. Коли ми переходимо вже на вкладку військовослужбовця, тут я теж багато чого нового додав. От, в принципі, це полотно, це добре. Значить, це в нас ТВП, це в нас зміни, так як було. Основні дані тут трошки побільшало всіх вкладочок. Примітка 1, примітка 2, є ще примітка 3, але сюди вона не влізла, тому я не всовував військові дані. Значить, вкладка переміщення – це коли в нас або до нас іде військовослужбовець і потрібно дані його минулої частини, або від нас іде військовослужбовець і дані його наступної частини потрібно. Тут вже вибір за вами, оце вносити взагалі не обов'язково, тому що <laughs> військовослужбовець, в принципі, від вас уходить і в плані переміщення вже можна один раз просто ввести це все руками і до побачення. Але, в принципі, якщо вам для історії все-таки це потрібно, чого б не вести тут, воно все підтягнеться в план переміщення. Додав вкладку «Вислуга». Тут у нас є, значить, якщо внести щось тут різна вислуга, загальна і календарна, від календарної вислуги та дату розрахунку, яка зазвичай на грошовому атестаті зазначена, враховується умовна дата початку служби і поточна вислуга. От, ну, не знаю, це умовна дата, її, мабуть, звідси і прибрати можна, але от поточна вислуга, вона буде рахуватись. Ось я тут міняю. От, і там вона також міняється. Алгоритм розрахунку я перевіряв дуже довго, перевіряв його протягом всього року, тобто я от цю формулу протягував на цілий рік, і в мене все сходиться просто день в день. Формула враховує як кількість днів у місяці, так і високосні роки. І також є вкладка «Пільги». Тут у нас буде поки що використана відпустка в попередній частині, що ми беремо із витягу з наказу на зарахування до вас. І всього використано відпустки, це буде рахувати оцю цифру, плюс те, що у вас військовослужбовець буде виходити у відпустку. Ну, давайте, наприклад, Джолі Анджеліна Васильівна, перейдемо к ТВП, третій ID, відпустка основна. Так, що таке? Що таке? Іноді щось підвисає, не зрозуміло, що у мене ноутбук якийсь трохи не той. Тип руху, відпустка основна щорічна, що йому не дозволяло, не знаю, там місто Львів. Мета, ну мета не треба, підстава теж не треба. Значить, дивіться, тут ще додалась вкладочка ТВО, і в нас даний військовослужбовець, він у нас значиться як другий підпис. Тобто відпускний підписує саме капітан Анджеліна Васильівна.
Якщо ми ставимо, коли вона вибуває, тут можна так руцями вибрати, а можна зі списку. Давайте от цього поставимо замість неї ТВО. Тут появилась кнопочка «Провести запис». Ну, в принципі, треба ще початок поставити, відпустка в неї завтра по там на недільку відпустку, термін прорахувало. Натискаємо «Провести запис», і тепер, значить, коли ми натискаємо друк документу, щось теж дуже тяжко йде, от, то в нас відпускний квиток буде підписувати тимчасово виконуючи обов'язки ось цієї особи, заступника командира з психологічної підтримки капітан Петренко. От, тобто це все вже буде автоматично. І якщо ви перейдете, значить, давайте 6 днів відпустки ми дали. Якщо ми назад перейдемо в особовий склад, а ні, в штат, то ми побачимо, що в нас вже автоматично поставилось, що вона у відпустці. От, в принципі, це можна дивитися. І якщо ми зайдемо тепер на її карту, бачимо, тут ТВО стоїть четвірка, і тут пільги, ми поставимо, що вона вже використала 11 днів відпустки. Тобто це все автоматично підрахувалося. От, так, ну більше я по змінам зараз, на жаль, не згадаю, що у нас помінялось в КТВП. А, ну, ще є такий момент, якщо у нас військовослужбовець, вакантна посада якась є, давайте її створимо в штаті. Значить, що у нас є вакантне? Зараз у нас от командир взводу, у нас є військовослужбовець. Ми поставимо 0, це буде у нас вакантна посада. Посада номер 5. Тому, коли нам потрібно на вакантну посаду когось поставити, ми також це робимо через КТВП. Вибираємо військовослужбовця, який буде ставати на вакантну посаду. Ну, нехай це буде ось цей військовослужбовець. І тепер вже отут ТВО посада, ми вибираємо посаду, яку потрібно замістити. Ось ця. І також натискаємо, так, зрозуміло, щось нам не вистачає. Звичайно, що нам треба дату, що від сьогодні він почне виконувати обов'язки, і також тип руху треба призначення ТВО вибрати. От, і проводимо запис, можна скільки завгодно натискати, нічого з цього не зміниться. І якщо ми зайдемо зараз в штатку, ми глянемо, що от четвертий військовослужбовець, ось він, Петренко Іван Петрович, він виконує обов'язки. Тобто він там в документах деяких буде фігурувати як тимчасово виконуючий обов'язки командира взводу, де це буде потрібно. Далі наступний момент, також от коли у нас капітан Джолі Анджеліна Васильівна приїде вже з відпустки, хай це буде там 340-й наказ і дата наказу, ну, 6.12. Можна отак от вносити через дроб. Можна навіть до кінця не підходить, а що не підходить, а так підходить. 6.12.24. Тобто тут додаткових підстав не потрібно ніяких. Тобто ми закрили цей запис. От. І можна його провести також безліч разів його можна натискати. Ми просто єдине, що побачимо, це що вона буде вже не у відпустці, а вже в наявності. Повинна буде. Так, бачите, в штаті в наявності. Отак ми провели запис. Ну, можна, звичайно, контролювати це все руками, дивитись, хто в штаті, хто в наявності. Ще краще там собі десь окремо записувати, що сталося за день. От, ну, наразі, я думаю, що це все. В описі під відео я залишу, мабуть, я вже готовий свій телеграм. Хто хоче отримати отаку от базову версію, поки що для тестування. Я не хочу, щоб ви там якісь ілюзії собі строїли, що от все воно почне працювати ідеально. Ну, поки що тестування, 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 і якісь, якщо у вас виникають помилки, ви до мене звертаєтесь. Краще це робити, звичайно ж, під відео на Ютубі. Я буду збирати ці всі помилки, виправляти їх, викладати ще одне відео з поясненням помилок, чому саме так сталося, або може це не помилка, може це ви щось неправильно зробили. Буду викладати і потім заново вам якесь оновлення скидати. Тому підписуйтесь на канал, хто хоче бачити подальші відео, і ставте лайки, також пишіть коментарі. Просто там пару слів напишете, це допоможе, щоб це відео більше комусь показувалось, тому що може хтось сидить там, дивиться собі ютубчик, і йому взагалі це ніяк не попадає. Я думаю, що от такий от продукт, він кожному допоможе, тим більше, що це абсолютно безкоштовно, по крайній мірі наразі. До побачення, на все добре. Думаю, сьогодні буде ще один ролик, а можливо завтра. Тому до зустрічі.